Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Добрий день. Отже, пане Олександре, десять років тому українці вийшли на Майдан у столиці, на вулиці своїх міст, аби заявити тодішній владі, що наше майбутнє з Європою. Цьогоріч Україна таки отримала чіткий сигнал, що з нами починають, почнуть, ймовірно, переговори про вступ до Є С. Це був довгий і кривавий шлях. А чи могло би це статися раніше і, можливо, не такою ціною?
Ви знаєте, історія, вона не витримує, да, коли її там якось якби, звичайно, да, умовного способу.
Ну так. Умовного так способу.
Краще бути завжди розумним наперед, знати, що буде. Я думаю, що як мінімум, як мінімум, треба розпочати з помаранчевої революції, і з того, що ще тоді були дуже серйозні шанси і змінити наш статус в плані євроінтеграції, і отримати навіть план дій по членству в НАТО, але ну, не сталося. Тодішні політичні еліти цей шанс втратили, і не будемо зараз про прізвища, як там вже було. Частина з цих людей, до речі, і в українському парламенті досі перебуває. Але ну, то, той шанс був змарнований. Це все призвело вже до тих подій, які ми всі пам'ятаємо. І тут обговорюємо правління Януковича, яке закінчилось дійсно тим, що він вже формалізував цю відмову від Євросоюзу, не підписавши угоду про асоціацію, над якою, до речі, дуже плідно працював до цього два роки його уряд Азарова. І далі, ну, звичайно, люди не змогли з цим змиритися, тому що українці – це європейці, ми європейці, особливо, звичайно, в контексті того, що влада Януковича не тільки, як то кажуть, закручувала гайки, там була не дуже проукраїнською, і там прям громадяни Росії були у владі тоді, але і в контексті того, що, звичайно, майбутнє України завжди в Європі, і більшість населення це розуміло. Тому і були ці протести, вони, це не були якісь, знаєте, там попервах, це були досить мирні і досить такі студентські протести. Я теж приймав участь в цьому і в Києві, у Львові, у різних містах. І це була ну, дуже класна атмосфера була, всі згадували помаранчеву революцію, тому що ці спомини ще тоді свіжі були. А от коли дійсно влада Януковича вирішила вже застосувати силу і зробити силовий розгін студентів, щоб встановити там цю йолку, як казав Янукович, то, звичайно, тоді вже суспільство дуже конкретно обурилося. Я пам'ятаю дуже чітко перше грудня дві тисячі тринадцятого року, коли ну, п'ятсот тисяч, мільйон киян, всі були, весь Майдан, всі, як то кажуть, рівні Майдану були забиті вщент людьми, які протестували вже проти таких дій, ну, ганебних влади.
А якщо говорити, ну, можливо, зарано з точки зору історії, але якщо говорити в цілому і, ну, напевно, високими словами, що для вас Революція Гідності?
Революція Гідності – це дуже важливий такий момент в житті, я думаю, кожного українця, мого особистого. Це був момент, коли ну, треба було особисто робити вибір. Ти якби європеєць, чи ти збираєшся десь будувати з іншою країною своє майбутнє? Чи готовий ти разом з своїми співгромадянами, колегами, друзями виходити на ці протести, в якому форматі, да? Чи готовий ти підтримувати тих, хто готовий більше вкладати в це часу, зусиль? Звичайно, ми були і дев'ятнадцятого січня, на, коли почалась на Грушевського події почались, коли почалася вогнена хреща. Ми були і вже ближче до лютого з колегами, з друзями, вже коли там все палало на Майдані, і кожен робив свій внесок. І це був такий дуже важливий акт спільної громадянської дії. І як ми далі побачили, це було, на жаль, тільки тренування для нас. Тому що далі ці всі події, вони були, розгорталися дуже швидко. І Небесна Сотня, і потім анексія Криму, і далі захоплення і спроби окупації на Донбасі. І це все перетворилося, на жаль, в повномасштабне вторгнення Росії. І ми побачили, що дійсно Революція Гідності, Євромайдан – це було відправною точкою вже такого остаточного, фінального формування сучасної, модерної української політичної нації, яка є європейською нацією політичною, яка тримає курс в Євросоюз, в НАТО, яка зараз останні шістсот з гаком днів бореться з дуже сильним агресором під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, що це дуже важлива не тільки історична, а й особистісна подія для багатьох з нас.
Угу. А, ну і, власне, про мету. Вже у грудні заплановано саміт Є С, і що ми, які ми очікування маємо на тепер?
Очікуємо, що лідери країн Є С, Єврорада, так звана, вони відгукнуться на, на пропозиції, на висновки Єврокомісії, яка досить чітко визначила, що Україна заслуговує, щоб нам відкрили перемовини про вступ, і почали обговорювати вже на, на базі Єврокомісії, Єврорада, так звану рамку вступу. Це окрема ще невелика процедура на початку вступу, щоб почати е, переговори про вступ або розмови про, про е, вступ, так звані, то треба ще сформувати рамку, як це буде, які розділи, за якими будуть відкриватися, їх тридцять п'ять, на що буде більше акцент, на що менше. І, звичайно, Єврокомісія вказала в своєму звіті деякі недоліки в нашій роботі. Ну, наше домашнє завдання, над яким ми дуже активно працюємо. Я думаю, що буквально сьогодні, завтра, в ці дні будуть новини обнадійливі щодо наступних кроків, зокрема Верховної Ради, по втіленню тих, тої роботи над помилками, на яку нам вказала Єврокомісія. Там чотири пункти, вони стосуються боротьби з корупцією, законопроекту про лобізм та законопроектів про національні меншини, національні спільноти. Тому далі будемо працювати і наближувати позитивне рішення тепер вже Європейської Ради, а далі наближувати рішення про безпосередній початок вже перемовин і роботи переговорних груп.
Угу. Пане Олександре, а ну, дедлайн, наскільки я розумію, до саміту Є С. Чи правильно я е, зрозумів?
Ну, да, бажано показати прогрес, звичайно, до саміту Є С, як ви правильно кажете, тому що, ну, як би там не було, наші стосунки з європейськими партнерами, вони дуже щирі, дуже відкриті.
Угу.
І ви знаєте, ми вже на тому рівні, коли тут не можна займатися якимось шулерством політичним, один одного намагатися ошукати, сказати, там, ну, ми це проголосуємо колись, а це може потім.
Угу.
Так вже не працює. Треба чітко виконувати свої зобов'язання, тим більше, що партнери свої зобов'язання, принаймні, за, до цього часу виконують. І ті десятки мільярдів доларів, майже біля вже ста мільярдів євро, спрямовано на Україну. І це і пряма фінансова допомога, так званий макрофін, це і військові пакети з боку Є С. Зараз обговорюється програма Ukraine Facilities на п'ятдесят мільярдів євро за три роки. Величезні суми, величезні інвестиції. Жодна країна при вступі такого не отримала. І я думаю, що ми маємо розуміти, що це все дуже важливі передумови для того, щоб українська економіка, яка, на жаль, від дій країни-агресора дуже сильно постраждала, на тридцять п'ять відсотків впала, да, ми маємо її швидко відновлювати. І саме завдяки постійній і стабільній фінансовій підтримці партнерів ми маємо можливість наші соціальні виплати виплачувати, зарплати, пенсії, зарплати бюджетних, все крім військових наших справ. Тому я думаю, що ми маємо бути відповідальні, але ви знаєте, це не лише про якусь таку формальну відповідальність, що там гроші в обмін на реформи, як то кажуть, або що. Це ще й про цінності. Європа – це про цінності, Європейський Союз – це про цінності. Одна з ключових цінностей – це дотримуватись свого слова і бути відкритою демократичною країною, яка є відповідальною, тобто влада якої є відповідальною, відповідає за свої слова. Тому я думаю, тут важлива цінність і в контексті наших стосунків всередині суспільства, коли влада має виконувати обіцяне, з чим йшла на вибори, і в контексті взаємин з європейськими партнерами.
Ну, амінь. Це все, що я можу сказати тут наприкінці вашої промови. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час. Це Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую і бажаю успіху, в тому числі і у грудні на саміті. Дякую вам.